Ізмаїл – місто з глибокою історією, яке не раз змінювало свій вигляд. Побачити, яким він був понад два століття тому, тепер можна у парку мініатюр. Тут представлений оновлений макет фортеці Ізмаїл станом на тисяча сімсот дев'яностий рік. Саме таким місто бачили його мешканці за часів Османської імперії. Історія міста розпочалась з переправи через річку Дунай.
Завдяки цій переправі і формувалося спочатку невеличке село, а потім вже перетворилося на місто. Ізмаїл займав дуже важливу роль в Османській імперії. Тут проходила одна із семи доріг Османської імперії, яка звалася Сахкол. І це говорить про важливість цього регіону, про важливість переправи, яка була. Так, вона не була такою, як переправа Ісакча, де багато Орлівка, да? Де багато людей переправлялися все ж через Орлівку. Чому? Тому що там ти пересікав Дунай один раз, тут змушений був пересікати Дунай двічі. Але свою роль вона відігравала. І навіть ми знаємо факти, що цією переправою у свій час переправлялися турецькі і татарські війська, які йшли на допомогу Богдану Хмельницькому у його боротьбі проти Речі Посполитої.
Через Ізмаїл пролягав основний шлях до фортець Хотин та Кам'янець-Подільський, які також у той час належали Османській імперії. Також Ізмаїл через своє вигідне розташування був одним з центрів торгівлі.
По цій переправі торговці приїжджали, і перше, що вони бачили, це мечеть та караван-сарай. Що потрібно було помолитися і відпочити. Ось це і для зручності було збудовано на березі Дунаю. Караван-сарай з перекладу е, можна перевести, що це аналог сучасного готелю. Купці, торговці, які приїздили, вони в цьому караван-сараї зупинялися, могли перепочити і продовжити свій шлях.
Окрім переправи, Ізмаїл мав чотири брами – Броська, Хотинська, Бендерська та Кілійська. Від кожної брами йшли головні вулиці, які вели до головних торгових площ.
Щоб люди, які сюди і приїжджають шляхом північним, також було зручно. І для зручності тут проглядаються дві вулиці головні.
От перша вулиця і друга. Знову ж таки, для зручності, щоб люди не заблукали. І ці вулиці, звичайно, вели ось в центр міста, де були торгові лавки, каравани. До речі, ці частини північні, тут жило татарське населення, яке займалося рабовласництвом. Це також було в Османській імперії. І Ізмаїл був центром рабовласницьким. В місті проживали, окрім турків і татарів, греки, вірмени з цій от частині. Тут було багато торгових лавок, що і об'єднувало в такий собі ринок, а також молдавани ще. Греки, вірмени тут були основними торгівцями, бо їм належав торговий флот, турки не володіли торговим флотом. І е, в центрі міста ось такими от квадратами е, позначені це торгові е, лавки. Були навіть молдавські торгові лавки, ось тут позначені, а тут вірменські та грецькі торгові лавки. Приходили сюди торгові каравани з верблюдами. От навіть це ми також і позначили. Тобто верблюди тут були.
Окрім торгівлі, тодішнє населення займалося сільським господарством та тваринництвом. В основному цим займались молдовани, які проживали в місті та поза ним.
До речі, серед товарів, які вивозилися звідси, був дуже такий один важливий товар – це кілійсько-ізмаїльська пшениця, яку тут збирали і вивозили до Стамбулу. В Стамбулі вона дуже цінувалася, вважалася першосортною, і навіть з цієї пшениці султану випікали хлібобулочні вироби з нашої пшениці.
У різні часи в місті проживало до десяти тисяч людей, в межах міста діяли сім мечетей та шість церков. Ще одна мечеть знаходилась поза містом.
Архітектура, якщо е, сказати, це були звичайні хатинки. В одній такій хатинці, до, до речі, могли проживати і п'ять осіб, і навіть сім осіб. Е, саме таке визначне по архітектурі це, звичайно, були мечеті, будинки ефенді. Ми зробили окрему схему розташування таких важливих цивільних та військових об'єктів. Вона у нас представлена на стіні, на стіні, і ви можете побачити е, також, що знаходилося. І всередині багато домів також були криті е, татаркою. А ті будівлі, які були криті свинцем, вони тут також нашим художником позначені ось цим от сіро-синім кольором. І ми бачимо, що лише три будівлі були покриті свинцем. Це мечеть, Або мала мечеть, це зараз єдине, що збереглося з турецьких часів, лазня і караван-сарай біля мечеті, який, на жаль, не зберігся.
Одним з епізодів історії міста є штурм двадцять другого грудня тисяча сімсот дев'яностого року під час російсько-турецької війни. Цей епізод історії був значно викривлений багатовіковою російською пропагандою. Зокрема, так був створений міф неприступної кам'яної фортеці та величезного військового гарнізону.
Мабуть, старожили міста пам'ятають макет фортеці з кам'яними стінами. Ось. І е, для цього ми і зробили, е, показали е, те, як виглядала фортеця станом на тисяча сімсот дев'яностий рік. Це був земляний рів, земляний вал, е, не було води у рву, тому що вся ця місцевість була вище рівня Дунаю на п'ять метрів. Це можна навіть подивитися і зараз, по, прогулюючись по набережній фортеці, в мікрорайоні фортеця, ви бачите великий такий обрив. Фортеця мала один кам'яний бастіон, це табія, який також тут позначений.
Нашим завданням було, по-перше, зберегти матеріальність. Це дуже принципово. Тобто, якщо е, ми бачимо куртіна, і вона зроблена з дерева, то ми і працювали з деревом. Тобто, імітуючи всі елементи, ми якомога більше хотіли передати саму матеріальність. Також ми приділили увагу артилерії, яка була, також було все прораховано.
Дві невеликі кам'яні частини у земляного насипу фортеці все ж були, але висотою вони не були вище декількох метрів. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».